Всім привіт! Ось прекрасна королева ночі, білий по білому від Вікторії Нестеренко. Виготовляла вона дану прикрасу за моєю авторською схемочкою. Якщо ви маєте бажання придбати ось таку красунечку, то пишете пані Вікторії. В описі під відео я вкажу посилання на її Facebook. А якщо вам цікава сама схемочка, то пишете мені. Обов'язково напишіть, будь ласка, відгуки, як вам прикраса, подобається чи ні, яке враження від моїх схемочок. І підтримайте, будь ласка, пані Вікторію, поширте дане відео в своїх соцмережах для того, щоб побільше побачило людей цю красунечку і мали змогу замовити для себе готову прикрасу. Обов'язково напишіть нам відгук або покладіть нам просто сердечко, для нас це дуже-дуже важливо. Нажимайте на слово «більше» і шукайте, що вас цікавить, чи посилання до пані Вікторії, чи до мене. До нових зустрічей! Пока-пока!